У Яремче провели Кубок міста з кікбоксингу ВАКО пам'яті полеглих захисників та захисниць. Ініціювала спортивний захід Івано-Франківська обласна кікбоксерська спільнота за підтримки Яремчанської міської ради. Зібрали спортсменів з усього Прикарпаття – Бурштина, Ворохти, Надвірної та інших міст.
Ми вже традиційно проводимо змагання пам'яті полеглих героїв російсько-української війни в різних громадах. Сьогодні у нас в будинку культури в місті Яремче, і такий захід він проводиться для того, щоб наша молодь пам'ятала, знала і шанувала своїх героїв.
Війна забрала життя двадцяти восьми захисників та однієї захисниці з Яремчанської громади. Ще вісім військовослужбовців вважаються безвісти зниклими. Родинам полеглих героїв вручили пам'ятні іменні обереги.
Хочу уклонитися, перш за все, і поспівчувати тим батькам, тим дружинам, тим дітям, батьки, сини, внуки, яких поклали свої, поклали своє життя, аби ми могли з вами зараз тут зібратися. В честь них проводиться сьогоднішній турнір. В честь них будуть проводитися різні міроприємства.
Під час кубка провели дванадцять поєдинків. Юні спортсмени, мотивуючи себе хоробрістю українських воїнів, виборювали бажану перемогу до останнього удару. Спортсмени вдячні захисникам за можливість продовжувати займатися спортом та прославляти рідну країну на міжнародних аренах Європи і світу, кажуть у міській раді.
Дуже приємно, що наші спортсмени, наші захисники готують і роблять такі турніри, які в пам'ять про полеглих воїнів, захисників та захисниць наших. Адже ми маємо пам'ятати наших героїв, тих людей і пам'ятати про ті сім'ї, які віддали, напевно, найбільшу жертву – це життя.
Подібні пам'ятні заходи обласна федерація кікбоксингу проводить по всій Івано-Франківщині. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».